Чоловік працював помічником оперативного чергового. Міліціонеру двадцять чотири роки. Він вимагав із застосуванням погрози фізичного насильства від громадянина гроші у сумі три з половиною тисячі доларів США. Чоловік про це повідомив колегам вимагача.
Напередодні до нас звернувся один із мешканців нашого регіону з заявою про те, що співробітники міліції разом з групою невідомих невстановлених осіб вимагають від нього грошові кошти в розмірі трьох з половиною тисяч доларів США. В бесіді з цим громадянином було встановлено, що на нього вказує тиск цей співробітник шляхом погроз, ну, як йому, так і його сім'ї.
Коли чоловік у своїй квартирі передавав міліціонеру гроші, той відразу ж їх викинув своєму напарнику через вікно. Правоохоронці затримали двадцятичотирирічного старшого сержанта і його двадцятишестирічного спільника у дворі будинку.
Дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
В органах внутрішніх справ він працював з дві тисячі десятого року, в займаній посаді з дві тисячі тринадцятого року. Тож, ну, да, він молодий співробітник, і я думаю, що, може, це і вплинуло, скажімо так, на ці його дії необдумані.
Тепер за необдумані дії доведеться відповідати перед законом.
Слідчим відділом прокуратури Рівненської області закінчено досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо вчинення працівником правоохоронного органу злочину. На даний час кримінальне провадження скеровано для розгляду до Рівненського, до Острозького міськрайонного суду. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.